Миколаївські товари матимуть реальні ринки збуту на європейському просторі. Про це йшлося на семінарі для виробників-експортерів промислових товарів до Європейського та Митного союзів, який організувало державне підприємство «Миколаївстандартметрологія».
Державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» належить до сфери управління Міністерства економічного розвитку і торгівлі України.
На базе э, государственного предприятия «Николаевстандартметрология» создан орган по сертификации продукции и услуг. С тысяча девятьсот девяносто третьего года мы работаем, э, начали работу по обязательной сертификации, а с тысяча, э, с две тысячи десятого года мы ра- проводим работу по оценке соответствия техническим регламентам. Почему этот вопрос сейчас очень актуальный? Потому что как бы м, диктует время переход на европейские нормы для того, чтобы украинская продукция и услуги была востребована и вхожа на мировой рынок. Мы э, должны обеспечить э, подтверждение соответствия нашей продукции э, соответствию европейским нормам.
Семінар відбувся на базі Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. У ньому взяли участь дванадцять провідних підприємств Миколаївської області, в тому числі два виша. Тема семінару надзвичайно актуальна, адже перспективи реалізації товарів українського виробника на європейському ринку залежать від впровадження європейських стандартів та технічних регламентів у вітчизняному виробництві.
После э, обретения независимости у нас внедрялись стандарты Украины, и мы бы чувствовали себя не совсем уютно, если бы у нас не было такой серьезной помощи профессионалам в этом вопросе, я имею в виду Николаевстандартметрология. Их помощь особенно актуальна сейчас, когда э, после подписания первой части соглашения с Евросоюзом нам необходимо будет очень серьезно перестроить э, всю работу в плане управления качеством продукции с той же целью э, обеспечения конкурентоспособности э, нашего оборудования. Но я думаю, что переход на систему регламентов европейских позволит нам уверенно себя чувствовать на вновь открывающихся рынках Евросоюза.
Слід відзначити, що співпраця миколаївських вишів з Миколаївстандартметрологією має плідні результати.
Ми співпрацюємо з Миколаївдержстандартметрологією, з Державним підприємством захисту прав споживачів з метою підвищення кваліфікації та закріплення знань теоретичних студентів. І ми дуже дякуємо Миколаївдержстандартметрології за підтримку, за надану допомогу, за проведення практик, за розроблення науково-методичних вказівок разом, тому що тільки наука із практикою можуть допомогти наш, на сьогоднішній день нашій молоді в майбутньому.
Луїза Єрьоміна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.